Озеро Кирилівське на Оболоні. Плаває черепашка, ось така. Не дуже, напевно, видно, але ось вона гріється на сонечки. Тільки що почитав про це озеро, воно доволі таке велике. І знаєте, раніше озеро це Кирилівське, і далі є озеро Іорданське. Це було одне єдине велике озеро. А потім там в 70-х роках, напевно, чи 80-х, коли прокладали станції метро на Оболоні, тягли гілку метрополітену і зробили дамбу між двома озерами там по дорозі. І, ну, зараз там дорога автомобільна, а під низом іде метрополітен. І розділили на два озера. Тепер Кирилівське окремо і Йорданське. Почитав іще, глибина Кирилівського озера до 15 метрів. І в озері 16 видів риб різних. Прикольно. Ну, я ніколи не бачив, щоб тут рибачили, але риба є. Така невеличка екскурсія по Оболоні і розповідь про озера Оболоні.